Друзі, усім привіт! Це наш блог «Поганий соціолог». І ми повертаємось з новою рубрикою, присвяченою виборам у світі. Тут і далі ми слідкуватимемо за виборами у світі і всім тим, що їх супроводжуватиме. І я відразу хочу подякувати усім, хто вже підписався на наш канал, і закликаю це зробити тих, хто ще не встиг. Наприкінці 2023 року в Україні мали відбутись парламентські вибори, а вже навесні 24-го вибори президента України. Проте внаслідок війни, що триває, українці не можуть безпечно здійснити волевиявлення і приєднатись до світового параду виборів, який відбудеться у 2024 році. На цей рік у світі заплановані вибори у понад 70 країнах світу, що стане безпрецедентною подією, у якій візьме участь більше половини населення планети, це близько 4 мільярдів жителів. Ми зібрали інформацію з різних джерел і відобразили на карті усі, ну чи майже усі країни, де відбудуться вибори у 2024 році. Вибори вже відбулись у таких країнах, як Бангладеш, Бутан, Тайвань, Фінляндія, Азербайджан, а ще мають відбутись в Пакистані, Індонезії, Білорусі, Камбоджі, Ірані, Португалії, Росії, Австрії, Індії, Південній Кореї, Мексиці, Бельгії, Монголії, Грузії, Молдові, США та багатьох інших країнах. Ви можете написати, до речі, в коментарях про вибори, в яких країнах вам було б цікаво дізнаватись найбільше. І без перебільшення ці вибори безпосередньо впливатимуть на долю України і на хід російсько-української війни. Оскільки вибори мають відбутись як у наших стратегічних партнерів, таких як США, Фінляндія, Південна Корея, Литва, а також вибори до Європарламенту, а також у ворогів та їх союзників. Квазівибори відбудуться в Росії, Ірані, Білорусі. Також вибори пройдуть у низці країн, які займають нейтральну позицію, але є потужними світовими економіками. Це такі країни, як Індія, Індонезія чи Мексика та багато інших. Про це і поговоримо далі. Останні 2 роки ми можемо спостерігати ріст інтересу українських медіа до виборів у світі. На то є об'єктивна причина. Як показала практика, у нинішніх складних умовах результати виборів у світі можуть створювати для України як нові можливості, так і перешкоди. Давайте розглянемо найпростіші приклади. По-перше, вибори у наших партнерів впливають на пряму військову допомогу та фінансову підтримку, яку отримує Україна. От США, де ще далеко до виборів, але сама передвиборча кампанія вже створює для нас проблеми. Це стало причиною того, що Україна не може отримати додаткову військову допомогу від США. Допомога блокується республіканцями, які намагаються виторгувати для себе кращі умови в законі про міграційну політику, яка є натомість основою передвиборчої кампанії Трампа.
І навіть після того, як було досягнуто компромісу в Сенаті між республіканцями і демократами, допомога все одно залишається замороженою. Адже трампістам просто невигідно, щоб проблема з кордоном і міграційною політикою була вирішена до виборів, бо тоді цю проблему вирішить Байден, конкурент Трампа. Чи от Болгарія, де, на щастя, для нас в результаті парламентських виборів була сформована проєвропейська або ж проукраїнська коаліція. А от президент Болгарії Радев від самого початку повномасштабного вторгнення не підтримував військову допомогу Україні. Це, в свою чергу, призвело до того, що він намагався блокувати передачу Україні бронетранспортерів, а його вето було подолано парламентом лише от з другої спроби. І от нещодавно нам вже показали ці БТРи. Вони трохи схожі на якісь музейні експонати, але точно нам не завадять. А от за результатами виборів в Словаччині до влади прийшов саме проросійський уряд на чолі з Робертом Фіцо, який поки що вдається утримати від відверто шкідливих дій лише за рахунок решти європейських країн, які погрожують залишити Словаччину без дотацій. По-друге, вибори у наших партнерів можуть впливати на економічні стосунки, що в свою чергу впливає на формування українського бюджету і добробуту кожного українця. Згадайте принаймні проблеми на кордоні з Польщею, де протягом декількох місяців протестувальники блокували переміщення наших вантажівок. І у своїй передвиборчій гонці уряд колишнього прем'єра Моравецького вирішив не шукати швидких шляхів вирішення цієї кризи, а використати її у власних інтересах для партійного піару. І ця проблема вирішилась лише з появою нового уряду, який очолив Дональд Туск після виборів до Сейму Польщі. Відповідно, тут вибори привели до покращення стосунків і знаходження компромісів. По-третє, вибори впливатимуть на політику підтримки українських біженців у цих країнах. Лише от до зони Європейського Союзу виїхало більше 4 мільйонів українців. А цього року, як ми вже казали, відбудуться вибори до Європарламенту. І кожна партія формує власну передвиборчу кампанію, використовуючи найпростіші і найболючіші теми, однією з яких, як зазвичай, є біженці. Так, до прикладу, Німеччина, де на додачу до європарламентських виборів ще мають відбутись місцеві вибори у трьох східнонімецьких землях, лунають заклики до зменшення допомоги українським біженцям. Лідери партії Християнсько-демократичного союзу Тюрингії Маріо Фойхт закликав припинити виплату соціальної допомоги новоприбулим біженцям із України. Натомість у Баварії депутати партії ХДС ухвалили резолюцію, де пропонують змінити соціальну допомогу для біженців України. Зокрема, пропонують, щоб вони отримували допомогу як шукачі притулку, а не на рівні з громадянами ФРН.
Детальніше з новиною можна ознайомитись на сайті Радіо Свобода. Але будьмо відвертими, це не лише політичні заяви заради виборів, а ще й стимулювання до швидкого пошуку роботи та зменшення навантаження на бюджет. Окрім цього, в Німеччині все ще залишається популярною ультраправа партія «Альтернатива для Німеччини», яка має рейтинг близько 20% і виступає за жорстку міграційну політику. Це ще одна причина слідкувати за виборами у світі. Тож четверта причина – це саме загроза росту популярності ультраправих сил в Європі. Проблема для нас у тому, що ультраправі партії популярні своїм ізоляціонізмом, концентрацією на внутрішніх проблемах, спекуляціями довкола внутрішньої безпеки, боротьбою з мігрантами, а ще бажанням вийти з ЄС чи вийти з НАТО, і нерідко це все підкріплюється відвертими проросійськими наративами. Під весь цей перелік, наприклад, підпадає ультраправа Марі Ле Пен, партія якої стала третьою на останніх парламентських виборах у Франції. Або ж партія свободи Герта Вілдерса, яка перемогла на останніх виборах в Нідерландах. Він відразу виступив проти надання зброї Україні та за референдуми про вихід з ЄС. А от Румунія тільки готується до виборів цього року, і їх ультраправі вже почали свою передвиборчу кампанію із територіальних претензій до України. Сенатор Клаудіу Тирзі з ультраправої партії «Альянс об'єднання румунів» закликав до реінтеграції румунської держави в її типу природних кордонах. У своїй промові він згадав і про Буковину, наші Чернівці, і про Бесарабію з нашою Одещиною, і про Закарпаття. П'ята причина – це вибори у наших ворогів та їх партнерів, які впливають на військову допомогу, яку отримає Росія. Хоча це питання скоріше риторичне, адже тут варто говорити про вибори у країнах, які є авторитарними за своєю суттю, але мають якісь ознаки демократичності, типу як вибори. Так, вибори у 24-му мають відбутися як у самій Росії, так і Білорусі, так і Ірані. Так, там теж проводять вибори. Вибори є одним із індикаторів демократичності країни, проте не єдиним. Окрім того, що вибори давно перетворились на шоу та вистави, для деяких режимів вони носять чисто символічну функцію, як ознаку цивілізованості, належності до еліти на цій планеті. При цьому у таких країнах вибори не виконують головної функції зміни влади і прогресу. І авторитарні режими багатьох країн не відмовляються від виборів, оскільки це і спосіб легітимації диктатури, і спосіб каналізації протестного руху, і сигнал світу, мовляв, дивіться, ми все ще нормальні і хороші, вкладайте свої гроші в нашу країну, тут вони будуть у безпеці, бо у нас є вибори, у нас типу демократія, ми цінуємо свободу слова і захищаємо права людей. Ну і всяке таке.
І тут на завершення важлива ремарка про авторитарні та демократичні режими. Адже демократія сильна тим, що навіть з приходом до влади деяких деструктивних політиків, як то Трамп, Орбан, Радев, Вілдерс чи Ле Пен, вони отримують обмежену владу, яка стримується іншими політичними силами чи державними інститутами. Давайте для наочності поглянемо на індекс демократичності, який фіксується дослідниками з Economist Intelligence. Щорічно з 2006 року вони готують звіт Democracy Index про стан демократії в 165 незалежних країнах світу. Індекс демократії базується на 5 категоріях: виборчий процес і плюралізм, функціонування уряду, політична участь, політична культура та громадські свободи. На основі своїх оцінок за низкою показників у цих категоріях кожну країну класифікують як один із 4 типів режимів. Це повна демократія, дефектна демократія, гібридний режим або авторитарний режим. Тож давайте поглянемо на карту, де відмічені типи режимів країн за результатами індексу у 2022 році. Як ми можемо помітити, усі країни Європейського Союзу, Велика Британія, США, Канада, Австралія, Японія, Південна Корея, Аргентина, Тайвань та багато інших країн, які у нашій війні підтримують Україну, є країнами повної демократії або дефектної демократії. Натомість такі країни, як Білорусь, Китай, Іран, Сирія, які є прихильниками Росії, як і сама Росія, є країнами авторитарного режиму. Україна ж у цьому індексі отримала 5,57 балів і знаходиться на межі того, щоб потрапити до когорти країн із дефектною демократією. А якщо ці країни розташувати на прямій, де ліворуч знаходилися б демократичні режими, по центру Україна, а праворуч авторитарні режими, то ми б побачили, що по суті у світі відбувається не просто конфлікт між деякими країнами за розподіл якихось ресурсів, а конфлікт між демократичними і авторитарними режимами. А оскільки, як ми бачимо на прикладі цього індексу, демократичні країни частіше підтримують Україну, то для нас, по суті, важливо навіть не те, як зміниться влада у демократичних країнах, а транзит авторитарних режимів у сторону демократичних, що в свою чергу потенційно збільшило б кількість наших союзників. Звучить просто. Тож будемо слідкувати за перебігом передвиборчих гонок у світі і дякуємо силам оборони України за цю можливість. Слава Україні!